Все спим, все не встаєм. Мамка, от ти стала б, дощик на вулиці прийшов, такий рясненький, рясненький, всі твої помідори полив, не переймайся. Не треба тепер з вітрами бігати.
Я хіба щось кажу, Мусечка?
Та я так слово сказала, не подумавши. Ти там не транди багато, Мусічка, ти давай мамку гуди. І пішли вже на вулицю. Вже треба йти, а то бачиш, дощик приспав її. Спить і спить, ніяк стати не може. Зараз встане, зараз я вмиюсь, вона потягнеться та й встане. Давай, мамко. Ой, як я з вами втомився, коли ж ви проснетесь вже обоє. Давайте, вставайте. Мусічка, чого ти сидиш? Давай, вставай, буди мамку. Вона щось не хоче. Ай, та променад уже та йти. О, мамусік, ти вже встала. Ну пішли, пішли ж швиденько. Та променадік сходив, там рижик вчора ходив, уявляєш? Ти, мабуть, що на ті двері мене випусти. А то я щось боюсь його вже. Він мене лапи теп-тав, теп-тав, каїн, теп-тав. Ой. Рижі ці піратла. Сонечик, що ти мого рижульку обіжаєш? Він ж хорошенький. Дивиться так на мене гарно. Ой, хорошенький, це тобі хорошенький, а я для нього суперник. А, Рижулька, ти є? Давай, мамка, прапор піднімемо, і я піду на променад. А вдруг там Рижулю зустріну. Рижуля! Давай. І прапор у вівторок, у цей похмурий день бажаю піднято. А вам бажаю всього найкращого, хай цей день буде хоч і не сонячний, але теплий та затишний. Ваша Муся, цьомки-момки, пока. А ми давай, мам, а тут піднімемо безпечніше місце. І прапор у вівторок бажаю піднято. Тож, Соняк, цьомки-момки, пока. Всім гарного робочого дня.